Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про той ракетний удар, який росіяни завдали по Україні вранці 23 січня 2024 року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте залишати свої думки та відгуки у коментарях до нас. Що ж відбувалося? Ще з другої ночі стало відомо про зліт декількох російських стратегічних бомбардувальників Ту-95. І потім приблизно з 5:20 по 8:20, тобто протягом 3 годин, майже по всій Україні була повітряна тривога і в Одесі також. Але Одесу, на щастя, цей удар оминув, і головним чином він прийшовся на Київ, на Харків, на місто Павлоград у Дніпропетровській області, та частина ракет була спрямована на Хмельницьку область, на місто Старокостянтинів. Всього росіяни запустили 41 повітряну ціль. Це були 15 крилатих ракет типу Х-101, які запускали з 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95 приблизно над містом Енгельс. Це були 12 балістичних ракет наземного базування «Іскандер-М», які запускали з північно-східного напрямку. <clears throat> Це були 8 ракет Х-22, які запускали з бомбардувальників Ту-22, що знаходилися над Воронезькою та Білгородською областями. Це були 4 зенітні ракети С-300, які були запущені по Харкову, а також це була пара крилатих авіаційних тактичних ракет Х-59, які росіяни також запускали з північно-східного напрямку. Більш детальна інформація про кількість та типи запущених ракет та наслідки буде у статті за посиланням у описі відео. Більшу частину ракет, 21 з 40, було збито. Які саме ракети не уточнюються, але було збито точно 15 ракет Х-101 та 5 балістичних ракет «Іскандер», які були спрямовані на Київ. Тобто всі ракети, які були спрямовані на Київ, вони всі були так чи інакше збиті. Також була збита ще одна ракета типу Х-59. Окрім того, до відбиття цього удару залучилися сили протиповітряної оборони по всім регіонам України. Внаслідок удару були певні ушкодження житлових будинків у різних районах Києва, було зруйновано кілька житлових багатоповерхових будинків у Харкові, а також були ураження у місті Павлоград.
Загалом відомо про щонайменше 5 загиблих та кілька десятків поранених у всіх містах. Ми бачимо, що досить ефективно відпрацювала протиповітряна оборона, яка збила всі крилаті і всі балістичні ракети, що були спрямовані по Києву. Але, на жаль, все, що було спрямовано росіянами по іншим нашим містам, воно не було збито. Ми стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!